Привіт, малята! З вами знову я, пані Оксана, і мій друг Відпочивайко. Відпочивайко, я щось не можу зрозуміти, який в тебе сьогодні настрій. Чи ти засмучений, чи злий, чи веселий? Що не так? І сам не знаєш, мабуть. Ну давай тоді ми з дітками відтворимо твій настрій, і ти зрозумієш. Малята, я вам пропоную подивитися на смайлики і повторити намальовану емоцію. Поїхали!